Говоримо про грижі і протрузії. Між хребцями є міжхребцеві диски, це амортизатори гелеоподібної консистенції. Цей гель називається пульпозне ядро, і воно оточене і захищене хрящовою тканиною фіброзним кільцем. Це кільце колагенове, і тому воно дуже міцне. Утворення протрузії чи грижі означає, що це кільце вже втрачає свої функції, воно просідає або навіть розривається, це і є утворення грижі. І через те, що кільце дуже міцне, колагенове, так воно було створено природою, щоб захистити наше тіло, його раптовий розрив майже неможливий, або якщо можливий, то вкрай рідко. Отже, грижу неможливо заробити раптово після невдалого тренування, після того, як ви різко підняли щось важке чи е, занадто сильно стрибнули. Ні, цих невдалих тренувань, стрибків, великих навантажень, неправильних рухів, їх має бути дуже багато в вашому житті, вони мають бути дуже регулярними. І потім якийсь каталізатор, якесь тренування, якийсь стрибок чи падіння просто стає останньою краплею, яка і призводить до того, що лопається фіброзне кільце і з'являється грижа. Але процес утворення грижі і протрузії, він досить довгий. Так, при протрузіях і грижах не корисно стрибати і бігати. Чому? Тому що при протрузії і грижі ваше фіброзне кільце вже не є цільним, воно не є здоровим, пульпозне ядро або вже трошки вилилося, або повністю в розірване кільце вийшло, і відстань між дисками скорочується, тобто відбувається компресія хребців. А кожен різкий рух, стрибок чи крок під час бігу, не звичайний крок, а саме біговий крок, чи якісь великі ваги в руках, вони ведуть до того, що хребці ще більше компресуються і дають велике навантаження, знову-таки один на одний, зажимають м'язи, які знаходяться поряд. А це призводить і до зажимів нервів, і до болей, і погіршення ситуації з грижею чи протрузією ще більше. Якщо є грижі, то не можна робити вправи для хребта.
Ні. Їх і можна, і обов'язково потрібно робити для того, щоб усі ваші інші хребці, і ваші суглоби, і тіло взагалі, воно отримувало рух. Але цей рух має бути такий, що спрямований на відновлення функціональності руху, а не просто піти пробігтися, пройтися чи десь поскакати, зробити якісь незрозуміло для чого вправи. Якщо ви законсервуєте своє тіло взагалі без якихось вправ, то інші відділи хребта, а також суглоби всього тіла, вони теж ризикують отримати дисфункції, протрузії, грижі чи інші захворювання. Наше тіло створене для руху, і чим менше ви даєте йому здорового різноманітного руху, тим воно швидше відмовиться працювати без болю. Грижа і протрузія – це назавжди. Ну, не у всіх. Грижа і протрузія має здібність зменшуватися і навіть зникати завдяки консервативному лікуванню і правильно підібраним вправам, які будуть вас реабілітувати, ваше тіло, і допомагати відновлювати функціональність руху. Процес зникнення грижі чи протрузії називається резорбція, але знайте, що навіть якщо ваша грижа не зникає чи протрузія повністю не знешкоджується, правильним здоровим рухом ви зупиняєте прогрес, який є у кожного процесу деградування в нашому тілі. А зупинити цей прогрес, розвиток захворювання – це вже великий внесок в своє здоров'я. Грижа і хірургічне втручання. Невже тільки воно може допомогти? Ні, в більшості випадків на хірургічне втручання йдуть тоді, коли хочуть швидко позбутися болю і забути про грижу. Звичайно, є такі випадки, коли вже без хірургічного втручання неможливо відновити нормальний рух людини, наприклад, секвестровані грижі. Але якщо ви навіть і видаляєте грижу, і вам якийсь час добре і легко, і немає болю, пам'ятайте, що якщо ви нічого не зміните в своєму житті, в його фізичних навантаженнях правильних, то грижа буде повертатися, зажими, протрузії буде приходити знову і знову. Тому відновлюйте свої патерни руху і відновлюйте функціональність свого тіла задля того, щоб грижі не з'являлися знову. Будьте здорові і свідомі при виборі фізичного навантаження для вашого тіла. Прислухайтеся до своїх можливостей і не перевищуйте навантаження. Якщо хочете комплекс для полегшення відчуттів у спині, тоді обов'язково залиште коментар, можна коментар вдячності під цим дописом. І пам'ятайте, що кожен допис, який я вам готую, забирає у мене години підготовки. І ваш коментар, який забере у вас одну хвилинку, він просто додасть мені більше мотивації творити ще більше повноцінного, цікавого і корисного контенту для вас.
Дякую, що ви зі мною і запрошуєте до нашої спільноти всіх тих, кому не байдуже здорове тіло, адже воно нам ще знадобиться, наше здорове функціональне тіло, протягом багатьох років.